Робота з файлами мови програмування Pascal проходить слідуючим чином. Файли, які використовуються мовою програмування Pascal, є однотипними. Тобто дані, які знаходяться у цих файлах, є одного типу. Давайте з вами створимо файл, який вводить десять числових значень дійсного типу та зберігає їх. Для того, щоб створити таку програму, нам потрібно використати файл для запису в нього інформацію. А для цього будуємо структуру програми. В описовій частині програми вказуємо зміст роботи самої програми. Введення десяти числових даних дійсного типу. Крім роботи з файлом на запис, наша програма буде також використовувати цикл for з лічильником десять. Службове слово program, назва програми, нехай буде file один. Слід зауважити, що назви програми та інші не повинні збігатися зі службовими словами, зарезервованими для мови програмування Pascal. Використання модуля C R T. Описуємо файл, логічне описання файла G файл однотипних даних дійсного типу. Далі описуємо змінну цілого типу, це у нас буде лічильник циклу. Наступна змінна S буде дійсного типу. Саме в неї ми будемо вводити дані та записувати їх до файлу під час використання циклу.
Початок програми, кінець програми. Вказуємо фізичний шлях до файлу. Фізичний шлях до файлу у нашому випадку буде збігатися з місцезнаходженням файлу програми. Давайте назвемо file g dat, розширення dat. Відкриваємо file на запис і записуємо в нього десять наших змінних за допомогою використання циклу for. Для зручності можна декілька разів опустити курсор донизу, щоб блоки не збігалися. Відкриваємо операторні дужки циклу, закриваємо операторні дужки циклу, вводимо дані до файлу, записуємо дані у file. Обов'язково в кінці процедури ми повинні закрити file. Перевіряємо роботу програми та виправляємо помилки. Програма запустилася. Повідомлень про помилку немає. Вводимо дані. Програма завершена. Де шукати file? Для того, щоб знайти file, ми повинні зберегти нашу програму у певній папці. Ми зберігаємо її у папці «File» на робочому столі. Робочий стіл, папка «File». Зберігаємо програму один пас. І запускаємо ще раз. Швидко вводимо десять числових значень.
Перевіряємо на робочому столі папку file. Ось наш новостворений file. Давайте його відкриємо. В закодованому вигляді ми бачимо десять числових значень. Можна також його відкрити і у I D E Pascal A B C. Також ми бачимо його в закодованому вигляді. Далі ми з вами розглянемо, як здійснюється зчитування даних з file.